А зараз будемо тестувати легені. Легені у нас м'якенькі, не сильно заморожені. Попередньо порізали пласти. І зараз їх протестуємо.
Мгм.
Незважаючи на те, що легені у нас були не заморожені сильно, різало воно його гарно. Якщо форму правильно порізати спочатку на слайс і потім підібрати ножик в той же розмір, то буде набагато правильніший розмір відповідно до того, що ви хочете. Зараз будемо нарізати такі шматочки, ці більш замерзші. Товщина у нас, на жаль, порізана не прям ідеально, але саму ширину, довжину ми зараз поріжемо на машині. То, як бачимо, повне прорізання на ту товщину, яку ми попередньо нарізали наш шматочок. Якщо форма буде підігнана під ширину конвейера, то буде менше обрізків. А товщина нашої нарізки залежить від того слайсу, який ми попередньо відрізали, і від ширини нашого шматочка. Якщо шматочок буде згідно транспортера, то менше буде обрізки ось такого формату. І буде прямо такий розмір, який ми задали завчасно.
Зараз у нас ось нарізані шматочки, ну вона замерзша, але є частки, які відпадають. За рахунок пресування. Тобто пресування має бути правильне, щоб такого не було відслоєння. Ось як тут, бачите, є прослойка повітряна. Тут теж ось прослойка, воно розпадається. Зараз воно перепакується. Тобто сама нарізка без проблем. За рахунок неоднорідності форми воно розпадається. Тобто має бути більш правильно спресоване м'ясо і має бути більша заморозка. Зараз у нас, на жаль, воно не сильно заморожене, але сама нарізка йде непогано.